Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено підставам звільнення з військової служби за оцим новим законом, тому що у нас 18 травня він набере чинності і фактично принципово зміняться підстави звільнення для різних категорій мобілізованих, тих, які укладали контракти, офіцерів, і це дуже принципово і про це потрібно знати. Посилання на цей закон я дам в себе в телеграм-каналі, тому обов'язково підпишіться як на Ютубі, Тіктоці, так і підпишіться на мій телеграм. Посилання на нього ви знайдете під відео в Ютубі і в шапці Тіктока. А зараз я вам буду намагатись досить стисло надати всі ці підстави, які наразі будуть існувати і чим вони відрізняються безпосередньо від того, що на сьогоднішній день існує. Це дуже важлива інформація, тому трохи терпіння, послухайте, і я думаю, щоб ви просто в подальшому розуміли і могли навіть при вашій мобілізації, тому що дуже часто мобілізують осіб, які мають право на звільнення, причому мобілізують, так мовити, без їх згоди, а в подальшому їх потрібно звільняти. Просто щоб ви знали, що далі у вас є підстава для звільнення. І так, було повністю в новій редакції стаття 26 закону про військовий обов'язок і військову службу викладена, і які зараз там пункти є. Звичайно, є звільнення зі строкової служби, ну, загальні норми звільнення з військової служби відбуваються. Це дуже важлива також пункт, це для всіх категорій, для всіх. У запас, якщо військовослужбовці не досягли граничного віку перебування в запасі і за станом здоров'я, придатні до військової служби або під час воєнного стану визнані військово-лікарськими комісіями тимчасово непридатними за станом здоров'я до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців. Це перша підстава. Друга підстава у відставку звільнення відбувається, якщо військовослужбовці досягли вже граничного віку перебування в запасі або визнані військово-лікарськими комісіями непридатними за станом здоров'я до військової служби. В принципі, зараз це так само і відбувається. Щодо граничного віку, я залишу тут відео, щоб ви ще раз подивилися, що стосується офіцерів запасу. Тут також це принципово. Які проходять базову службу, ну, не зупиняємось на цьому, щоб не втрачати час, можете прочитати. Тепер військовослужбовці, які проходять службу за призовом осіб офіцерського складу. Я зараз зверну увагу саме осіб офіцерського складу. Тут вони трохи відрізняються підстава від інших категорій. У зв'язку з закінченням встановлених строків військової служби, за станом здоров'я на підставі висновку ВЛК, крапка, тому що інші військовослужбовці, я далі зверну увагу, звільняються у зв'язку з наявністю інвалідності. Що стосується осіб офіцерського складу, за призовом, саме за призовом, не контрактників, не професійних військових, які служать, а саме тих, яких мобілізували за призовом, за інвалідністю їх звільнити не можуть. Це ввели нову функцію для інших, нову підставу, але що стосується офіцерів за призовом, їх не звільняють. Сімейні обставини там для всіх будуть однакові, я вам повідомлю, у зв'язку там набранням законної сили обвинувальний вирок.
Особливий період, з настанням особливого періоду та небажанням продовжити військову службу у разі, якщо дитина має самостійно вихована жінка, тут мається на увазі, має дитину до 18 років, припинення громадянства, звільненням з полону, ну, якщо немає бажання далі служити. І тут окремий пункт, хотіли навіть закон приймати для членів Вищої ради правосуддя, для одної членкині Вищої ради правосуддя. Ну, тут вже додали у разі обрання суддями, суддею Конституційного суду, члени Вищої ради правосуддя, дисциплінарні інспектори, Вищої кваліфкомісії суддів. Ну, таке. Це буде підстава для звільнення. Це буде підстава для звільнення для всіх. Могли б і з самого початку її зазначити, але окремо пишуть. Тепер для більшої категорії осіб це військовослужбовці, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період. Осіб з числа резервістів особливий період, підстави для звільнення. Ну, не беремо особливий період, просто беремо зразу, підемо під час воєнного стану. За віком у разі досягнення граничного віку перебування, відео я вам сказав, зверху подивитись в Ютубі. За станом здоров'я тут дві підстави. На підставі цього висновку ВЛК про непридатність до військової служби або про тимчасову непридатність з переоглядом 6-12 місяців, або за наявності інвалідності, якщо військовослужбовці не висловили бажання продовжити службу. Тобто для всіх інших, окрім офіцерів, наявність інвалідності є підставою для звільнення з військової служби. Те ж саме у зв'язку з набранням законної сили вироком, сімейні обставини ми зараз окремо залишимося, звільнення з полону те саме, скороченням штатів або проведенням організаційних заходів у разі неможливості їх використання на службі для осіб вищого офіцерського складу, тобто не офіцерського, а вищий офіцерський склад. У зв'язку та сама ситуація з призначенням суддями, Конституційний суд, Вища рада правосуддя, ВККС, дисциплінарні інспекторі. Тепер, що стосується тих осіб, які уклали контракт, там в подальшому зменшується. Тут, до речі, та сама ситуація. Мирний час, особливий період. І зараз ми подивимось, що стосується у нас так, під час проведення мобілізації та дії воєнного стану. Тут ситуація наступна. Сама історія. Досягнення граничний вік, стан здоров'я теж переогляд 6-12 місяців або інвалідність, це, нагадую, тих, які уклали контракти. У зв'язку з законною силою вирок, сімейні обставини окремо зараз, власне бажання, звільнення з полону, продовжують за власним бажанням, призначення на посаду, скорочення штатів, знову ж таки для осіб вищого офіцерського складу, то це, я так розумію, для того, щоб не вигадувати, яким чином звільняти головнокомандуючих.
Щоб це не було, що це, знаєте, спеціально зроблено для звільнення головнокомандуючого. Один пункт. У зв'язку з закінченням строку служби, у разі якщо не висловили бажання продовжувати службу, у разі закінчення контракту, укладеного, знову ж таки, під час дії воєнного стану. Це дуже важлива ситуація, там він може бути продовжений, але це окремо для всіх. І, знову ж таки, обрання суддями. Тепер військовослужбовці, те, що говорив, професійні, ті, які проходять кадрову військову службу. Теж опускаємося, їх не така велика кількість у нас є, але все одно потрібно знати. Під час проведення мобілізації дії воєнного стану. Все те саме, єдине, що за станом здоров'я, знову ж таки, тут виключений пункт з інвалідністю. Тобто кадрові офіцери, ті, хто проходить, верніше, кадрову службу, і от офіцери, молодші і середні ланки, вони не можуть звільнитися, якщо вони мобілізовані за інвалідністю. Все те інше, те сама історія. Тепер, що стосується військової служби за призовом, які вислужили встановлений строк, можуть бути відповідно до указу президента затримані на службі на строк до 6 місяців. Це що стосується закінчення строку. Тепер, що стосується військовослужбовців, які набули право на пенсію за вислугу років, на військовій службі, а також ті, які є ветеранами війни або учасниками ліквідації наслідків на ЧАЕС. І до досягнення, не путайте ветерана війни і учасника бойових дій, встановленого граничного віку перебування на військовій службі залишилось 5 і менше років. Вони також можуть звільнитися. На них покладається обов'язок там п'ятиденний термін, тих, кого звільнили, стати там на облік, ну це окремо. Тепер сімейні обставини. Це дуже важлива історія. Знову ж таки, опускаємось до під час дії воєнного стану. Військовослужбовці жінки у зв'язку з вагітністю, військовослужбовці, знову ж таки, жінки, які перебувають у відпустці по догляду за дитиною, ну там 3 роки і ще на 3 роки продовжено. Дружина, звертаю увагу, це принципова різниця, тому що раніше могли оба військовослужбовці, зараз тільки дружина, якщо оба з подружжя проходять військову службу і мають дитину до 18 років, тільки дружина. Перебування на утриманні військовослужбовця трьох і більше дітей віком до 18 років, крім тих, які мають заборгованість за аліментами. Це для всіх, знову ж таки, категорій. Військовослужбовці, які мають дитину віком до 18 років, якщо другий з батьків такої дитини помер, тут важливо, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісті або безвісно відсутнім, оголошений померлим, відбуває покарання в місцях позбавлення волі, а також коли особа, оце важливо, це потрібно буде встановлювати рішенням суду, коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду. Або запис про батька такої дитини, ну, зроблений як мати-одиначка, вона зроблена стаття 135 Сімейного кодексу. Тобто зараз для того, щоб встановити факт, це, ну, ілі померли, ілі у разі, якщо дружина, наприклад, кудись поїхала, треба за рішенням суду встановити, що особа самостійно виховує та утримує дитину.
Виховання військовослужбовців дитини з інвалідності до 18 років, утримання повнолітньої дитини, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, це також підстава для звільнення, виховання дитини важко там на тяжкі захворювання. Тепер, що стосується от близьких і родичів. Необхідність здійснювати постійний догляд за дружиною з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Ви розумієте, тут диявол криється в деталях. Постійний догляд. Тобто у дружини повинно бути у висновку МСЕК зазначено, чи ЛКК, окремий висновок повинен бути, зазначено, що вона потребує постійного догляду. І тоді це є підставою для звільнення. Якщо вона не потребує постійного догляду, перша, друга група, це не є підставою для звільнення. Що стосується третьої групи інвалідності, тут виключно для тих категорій, які отримали інвалідність внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок, одного з парних органів або за наявності у дружини осіб числа інвалідністю, третьої групи онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. Тепер, що стосується батьків своїх або батьків дружини, перша чи друга група. Теж дуже важливо, це принципово було змінено. За умови відсутності інших членів сім'ї, тут не мова не йде як при відстрочці не військовозобов'язаних, просто інших членів сім'ї першого чи другого і першого і другого ступеня споріднення такої особи, якщо інші члени сім'ї, якщо вони є першого чи другого ступеня споріднення, самі потребують постійного догляду за висновком ЛКК або МСЕК. Тобто або повинні бути відсутні, або якщо вони є у ваших батьків і батьків дружини, то відповідно вони повинні бути самі потребувати постійний догляд. Це саме стосується і про другий рівень споріднення, якщо нема першого і другого рівня споріднення, або вони, якщо є, то потребують постійний догляд. Тобто тут практично не залишилось підстав для звільнення у зв'язку з наявністю батьків і дружин, або у дружини батьків з інвалідністю. Ще дві підстави – це у разі, якщо близькі родичі загинули, це чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний брат чи сестра, прибрали баба і діду, загинули або пропали безвісті під час безпосередньої участі у антитерористичній операції, здійснення заходів забезпечення нацбезпеки і оборони, відсічі стримування збройної агресії у Донецькій і Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки, відсічі стримування агресії проти України під час воєнного стану. А також, якщо їхні близькі родичі, та сама ситуація, присвоєне звання Героя України за Революцію Гідності. В принципі, на цьому все.
Ви зараз знаєте, наскільки вже змінилось, тому, будь ласка, враховуйте це при подачі рапортів у разі звільнення, а також у разі, якщо ви йдете на військову службу, ви повинні знати всі підстави для звільнення з військової служби. У разі, якщо вам буде потрібна допомога для підготовки відповідних рапортів або консультація про наявність підстав для звільнення, звертайтесь, з радістю допоможемо. Ну і в будь-якому разі, Україну треба підтримувати. Окрім нас, Україна нікому не потрібна. Треба вистояти, треба витримати і будемо наводити лад нашій країні. Треба зупинити ворога і повернути наші території. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ і до зустрічі. Підписуйтесь і поширюйте це відео.